Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні ми продовжуємо розмову про козацьку старшину. Гостем студії є Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум, спеціаліст із козацької старшини, перш за все, широко козацтво, але якщо вузько, то, мабуть, правильніше буде сказати спеціалісти з козацької старшини. Говоримо про те, як козацька старшина, інкорпорувавшись до Російської імперії в дев'ятнадцятому столітті, як її нащадки працювали, служили, творили і яким чином Російська імперія вкрала їх спадок. Я, я часто говорю, що українська аристократія в дев'ятнадцятому столітті була вкрадена Російською імперією. І от, власне, про це і будемо говорити, бо ще із студентських часів у мене виникало таке враження, коли читаєш якісь там підручники, посібники, книжки, що ну, кудись зникає українська аристократія після козацтва, от її немає, потім оп, з'являється нова на початку двадцятого століття, але ж ну, по факту, по факту виявляється, що нікуди вона не зникала, вона була і діяла, але усі її здобутки, досягнення, усе було привласнено Російською імперією. От як так сталося, чому так сталося, який цей механізм? Це питання мені особисто, мене особисто дуже цікавить, от про нього я хочу, хочу поговорити. Отже, як складалася доля козацької старшини після, після того, як була ліквідована автономія?
Після остаточної ліквідації української козацької держави наприкінці вісімнадцятого століття зрозуміло, що козацька старшина нікуди не дівалась. Вона, як репрезентант української національної еліти, перейшла в іншу якість. На той момент в козацької старшини вже сформувалося стійке уявлення своєї приналежності до Російської імперії.
Це те, що, до речі, зараз для багатьох звучить дуже дивно, як це козацька старшина працювала, або нащадки козацької старшини працювали на Російську імперію, але я завжди пояснюю, якщо така розмова виникає, я завжди пояснюю, що ми судимо, виходячи з інших цінностей, ми судимо, виходячи з інших ідей, які у нас в голові, в людей вже модерного, після модерного часу. А в людей вісімнадцятого і початку дев'ятнадцятого століття ідеї національності не було. Була ідея держави, в якій ти є. І от я так розумію, що приналежність до держави, відповідно, наслідок, ми працюємо на цю державу. А це, і це не є зрадою.
Так, саме так і виникало, і крім того, у козацької старшини був сильний корпоративний дух, який відокремлював їх від представників інших станів. Тобто вони усвідомлювали себе як шляхетство і у рамках отакої от ідеології і мислили. Але ж не слід забувати, що впродовж усього вісімнадцятого століття Російська імперія діяла методом батога і пряника. Тобто імперія заохочувала представників усіх народів, які входили до її складу, до служби на користь держави. І тому не дивно, що починаючи з середини вісімнадцятого століття, все більше отаких от представників, так званих інородців, почало з'являтися при імператорському дворі у Петербурзі. Цілком зрозуміло, ми вже неодноразово про це вели мову, що початок цьому процесу був покладений завдяки шлюбу Олексія Розумовського із імператрицею Єлизаветою. І починаючи з тисяча сімсот сорокових років, коли перший такий повноважний представник української еліти з'явився при Петербурзькому дворі, то почалася мода своєрідна на всеукраїнське, і таким чином у столиці утворилося ціле українське представництво, діаспора, як ми тепер би назвали.
І от вони просто так крутилися навколо двору, чи вони займали якісь державні посади? Я розумію, що жити в Петербурзі при дворі дорого, як і при дворі будь-якого імператора, імператриці, то на це треба гроші. Звичайно, можна припустити, що вони мали якісь статки в Україні, але чомусь мені здається, що прибутки української старшини не так, щоб добре забезпечували комфортне життя при дворі в Петербурзі. Це все-таки інший масштаб. Вони з чого там жили? Вони жили з державної служби, чи вони жили зі своїх дворянських титулів, селян, кріпосних?
То, як правило, на той момент ще не було усталено усі нормативні акти щодо прирівняння українського козацтва і старшини до російського дворянства. Це питання стане актуальним пізніше, десь починаючи з тисяча сімсот вісімдесятих років. Тому хоч не хоч, а представники України при Петербурзькому дворі намагалися поступити на державну службу. І таким чином вони, користуючись протекцією тих же таки Розумовських, а згодом і інших вельможних покровителів, починають будувати собі кар'єру уже в столиці. Не останню роль у цьому процесі відігравало й те, що представники української еліти почали укладати і шлюбні угоди із...
Ага, тобто все-таки поріднилися, це, це теж був гарний спосіб війти в нове коло.
Так, справді, оскільки сам таки Олексій Розумовський, а згодом і Кирило Розумовський були одружені на представниках вищих кіл Російської імперії. І це додатково сприяло їх вивищенню при царському дворі.
А як місцева еліта до цього ставилася? Це ж все-таки конкуренція.
Справді, у тодішніх документах, листах або щоденниках зустрічалося дуже неоднозначне ставлення до українців в Петербурзі. Стара російська еліта ставилася до них почасти з погордою. От, дещо їх напружувало у цих от відносинах, що українці, як більш вмотивовані, могли зайняти впливові посади при дворі, і тому ставлення до українців, ну, на такому побутово-етнографічному рівні було дещо прихильним, а на державницькому рівні дещо таки ставились до цього з прохолодою.
І от якщо, якщо ми фіксуємо, скажімо, першу хвилю, першу хвилю напливу української старшини, аристократії, назвемо її, всередині вісімнадцятого століття, я, до речі, так для себе починав відмічати це мазепинські часи, мабуть. Ну, добре. Я чомусь думав, що це трохи раніше почалося так масово, із приходом, із впливом могилянців на церкву, із приходом Стефана Яворського в Пітер. Але імперія, імперія добиває Гетьманщину, добиває досить довго, але методично, і наприкінці вісімнадцятого століття Гетьманщини вже немає. Крапка. Цю територію починають офіційно називати Малоросією, як, як Катерина писала Румянцеву, що коли зникнуть козаки, то ім'я гетьманів має бути забуто. От. Цю старшину, яка вже, власне, не старшина, а російські дворяни, починають набирати на службу, вони самі роблять собі кар'єру. От кого ми можемо виділити? І наприкінці дев'ятнадцятого століття мені, мені згадується Безбородько.
Справді, Олександр Безбородько був одним з найвпливовіших державних діячів Російської імперії. Як не помиляюся, він навіть досяг чину канцлера.
Канцлер, прем'єр-міністр.
Очев... От, фактично, да, це міністерська посада. Тобто Безбородьки, вони і при дворі робили дуже успішну кар'єру, і не слід забувати, що вони не цурались і української справи, адже саме з ім'ям Безбородьків було пов'язано відкриття Ніжинської гімназії вищих наук.
Але от з Безбородьками якраз, як на мене, така абсолютно класична ситуація. Все, що би він не робив, все отримує назву великого руського політика, досягнень російської аристократії, і дипломатичних, і військових, і культурних. Це все імперія приписує собі. Ну і, відповідно, всіх, кого Безбородько до себе перетягнув, а він перетягнув дуже багато. Вони всі теж попали туди в список русських політиків і, і діячів культури, мистецтва, освіти, науки, армії, всього-всього.
Справді, бо ідентичність була суто таки імперською, і під імперським скіпетром усі інородці, які прибували на службу, то ставали автоматично русскими. Що вже казати про тих представників німецької національності, які, як правило, походили з Прибалтики і в яких були явно не російські прізвища, але вони також автоматично поповнювали і славу руського оружия, і науки, і мистецтва, тобто так само складалося і із українцями.
Ну, мені в, цій, в цьому контексті згадується історія Лисянського і Крузенштерна, така дуже теж показова, бо перша навколосвітня подорож Російської імперії, як її вихваляли, як про неї говорили, це була суто комерційна подорож, яку робила комерційна організація за комерційні гроші, держава там примазалася збоку, і цю подорож робили е- ліфля, ліф, ліфлянський чи естлянський, естонський німець Крузенштерн і український козак Лисянський.
Німець Крузенштерн.
Обох потім назвали великими русскими мореплавателями.
Да. Ось така вона слава руського оружия – привласнювати усе, що потрапило в орбіту до імперії.
Я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». Говоримо ми із Сергієм Токарєвим, а Сергій Токарєв – це кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. Говоримо на тему української аристократії уже в наприкінці вісімнадцятого, вже в дев'ятнадцятому столітті, про те, як Російська імперія привласнювала собі їх здобутки, називаючи це все російськими, руськими політиками, руськими військовими, митцями, і забуваючи при цьому, ігноруючи при цьому, що це зовсім не руське. Отже, дев'ятнадцяте століття – це період уже зовсім усталеної імперії, все уніфіковане, все стандартизоване. І як розвиваються стосунки української аристократії і імперії вже в дев'ятнадцятому столітті? Кого ми можемо виділити із тих, хто справді відомий і дуже важливо нащадок козацької старшини, тому що в дев'ятнадцятому столітті формується інтелігенція як окремий соціальний стан, ця, ця інтелігенція разночинна, тобто там і вихідці з села, з міста, ремісники, всі-всі-всі, але це вже окремий процес, типовий, характерний для дев'ятнадцятого століття. Нас же зараз цікавить по тому українська аристократія, вихідці з козацтва, вихідці з козацької старшини.
Справді, у дев'ятнадцятому столітті Російська імперія стала імперією бюрократичною, де державний апарат відіграває провідну роль. І таким чином на перебування на державній службі воно розцінювалося як крайня ступінь відданості Російській імперії. І таким чином деякі найбільш метикуваті вихідці з українських земель усвідомили свій шанс просунутись щаблями службової драбини. Перш за все, можна виділити таких представників вихідців із української еліти, як Віктор Кочубей, нащадок генерального судді Василя Кочубея.
Кочубеїв, це тих Кочубеїв, які з Батурина. Ну, не з Батурина, з Полтавщини, але потім з Батурина.
Да-да-да, але які насамперед при Мазепі відіграли свою провідну роль.
Піднялися.
То от Віктор Кочубей став одним із найбільших вельмож Російської імперії, фактично також канцлером, перебуваючи на посадах, які дорівнювали рангу міністерському. Можна відзначити також Петра Завадовського, іншого видатного.
Це лі- лікар?
Ні, Завадовський – це не лікар, він фактично був першим міністром народної освіти Російської імперії на початку дев'ятнадцятого століття.
Ні, це я з кимось сплутав. Ага. І це теж вихідець із козацької старшини.
Справді, бо Завадовські отримали дуже високі чини, вони, як не помиляюсь, отримали титули графів, тобто це дуже високий рівень в ієрархії Російської імперії. І також слід відзначити на найвищих посадах сина останнього гетьмана Олексія Кириловича Розумовського, який також обійняв посаду міністра народної освіти слідом за Завадовським і дуже багато чого зробив для просвітництва в Російській імперії. Тобто це відкриття і нових навчальних закладів. І слід відзначити такий характерний факт, що саме за Завадовського на початку дев'ятнадцятого століття був відкритий ряд університетів Російської імперії, в тому числі і Харківський університет, суто на українських землях.
На Слобожанських, так. І, і Харківський університет уже в першій половині дев'ятнадцятого століття став центром національного відродження. Як це? Ну, це так особливо звучить, тому що Слобожанщина – це хоч і українські етнічні землі, але вони, власне, ніколи в Гетьманщині не перебували. Але при цьому саме зі Слобожанщини починається національне відродження. Слухайте, а е, цей е, Котляревський е, теж, ну, він же займав державні посади, але мені здається, він займав державні посади десь в районі Полтавської губернії. От. Це не, це не той, це не рівень Кочубеїв, це не рівень Завадовських, це не рівень Розумовських.
А ось тут можна побачити вельми цікавий факт, який відзначають чимало наших колег. Річ у тому, що для е, українців, які перебували вже в складі Російської імперії, був характерний такий своєрідний феномен. Вони про людське око могли перебувати на державній службі, вони могли вірою і правдою служити Російській імперії, але при цьому не цуратися українських національних справ. Тобто для вихідців з козацької старшини була характерна своєрідна подвійна лояльність.
Але вони пам'ятали, що вони вихідці з козацької старшини.
Обов'язково вони за це пам'ятали, і під маскою добропорядного служителя Російської імперії крилася українська сутність. І чимало таких нащадків козацьких старшин, які не досягли високого рівня в службовій ієрархії, намагалися вийшовши у відставку, якось долучитися до української національної справи на громадському, наприклад, рівні, на благодійницькому, завдяки меценатській підтримці якихось проєктів. Тобто, беручи участь в оцих от громадських справах, вони об'єктивно долучалися до модернізації українського народу, що мало місце саме в дев'ятнадцятому столітті.
І хто це? Ну, кілька прізвищ.
Та навіть на рівні Чернігівщини можна побачити дуже багато видатних представників. І ті ж такі Галагани, адже Григорій Галаган, він хоч і перебував на державній службі, але більше уславився своїми громадськими справами і меценатськими.
Ну і меценатськими, звичайно.
Звісно ж таки, можна і за Скоропадських вести мову, і за Тарновських, і за Кочубеїв. Тобто тут була ціла плеяда таких от е, українських дворян, котрі походили з старшини. Це лише найвідоміші, а на повітовому рівні, наприклад, і ті ж самі і Дорошенки, і Дуніни Борковські, і ряд інших, об'єктивно брали участь у роботі місцевого самоврядування, особливо коли після великих реформ Російської імперії були утворені земства, то вони і гласними ставали, і попечителями, і мировими суддями. Тобто це була об'єктивно громадська робота, яка сприяла підвищенню і інтелектуального, і духовного рівня, і матеріальних якихось речей. Так що,
Чи мали вони якісь проблеми з державою у зв'язку з такою діяльністю?
як правило, особливих проблем не було. Українофільство їхнє не виходило за межі суто такі побутові, і подібних прецедентів пригадати дуже важко.
Ну і якщо вже ми згадуємо це національне відродження, то в кінець дев'ятнадцятого століття це вже зовсім інша історія, це вже, власне, політичний етап національного відродження, коли у, утворення політичних ідей або автономної України, або незалежної України долучилися вже не лише стара аристократія, а й нова інтелігенція, яка впродовж дев'ятнадцятого століття формувалась, то це вже, це вже інша сторінка нашої історії з іншими, так би мовити, правилами гри.
Справді, вже на кінець дев'ятнадцятого, на початок двадцятого століття відбувається політизація української національної еліти. І можна побачити, як не дивно, що чимало вихідців із козацької старшини долучалися до партій, які ми можемо назвати умовно консервативного спрямування. Адже у першій, другій державній думі вони представляли оцей спектр партії кадети, конституційні демократи, октябристи, тобто ті всі партії, які підтримували устої Російської імперії. А найхарактернішим, до речі, прикладом є те, що вихідець, знову ж таки, з козацької старшини Михайло Родзянко став фактично спікером третьої і четвертої державних дум, які важко запідозрити в українофільстві.
А, так, третя і четверта державна дума – це такі думи для галочки. Вони були, але, але ніяких, ніякої активної діяльності не проводили.
Да, справді, вони, вони фактично були охранительними, тобто охороняли устої монархічного режиму.
А, а якщо згадати, згадати дев'ятнадцяте століття і козацьку старшину у контексті мистецтва і такої мистецько-наукової діяльності, ну, в одній з програм ми згадували Забіл і, здається, Віктор Забіла, поет, і Пармен Забіла, це все одна родина, так? Це не просто, не просто однофамільці, це одна родина. Кого ми ще можемо згадати з вихідців?
От щодо тих вихідців з козацької старшини, які долучилися до розвитку науки, можна згадати відомого вченого Михайла Остроградського, який був відомим математиком, він походив із Полтавщини і зараз на його честь названий Кременчуцький університет. Далі, якщо говорити за рід Кочубеїв, то з нього походив Петро Аркадійович Кочубей, який став головою Російського технічного товариства. От, зібрав цілу колекцію мінералів, яка лягла в основу мінералогічного музею в Санкт-Петербурзі. Тобто багато чого він зробив для російської науки, але при тому залишався і українським патріотом, жертвуючи багато коштів на підтримку і того ж таки Тараса Шевченка, і на інш менш відомі мистецькі й культурні проекти.
Ну, як на мене, цікава тема, адже повертаючи назад, повертаючи собі нашу аристократію дев'ятнадцятого століття, ми заповнюємо лакуну і, і ну, як на мене, українська, ну, може, не фахова історична думка, а така навколоісторична, науково-популярна думка все ще страдає оцією думкою Грушевського, що українці – селянська нація, от подивіться, вони живуть там по селам, в своїх хатах-мазанках. І це, ну, як на мене, зараз трохи применшує значення, значення нації в дев'ятнадцятому столітті. Але повертаючи аристократію, ми показуємо, що, ну, це нормальна, це нормальна нація, це не, не, не селянська, якби не в тому сенсі, що селяни – це погано, ні, в жодному разі, але це нація, яка має все, що вона повинна мати. Вона має свою аристократію, вона має свій робочий люд. Ця аристократія стара і, і активна, і родовита, і вона пам'ятає про, про свою родовитість, не забуваючи при цьому і, і, і своє, не тільки пишаючись своїм минулим, але й працюючи на, на, на власне майбутнє. Тому Особисто мені така, така позиція імпонує, особисто мене якби дуже цікавить це, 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 це питання повернення аристократії. Козацька старшина не зникла, козацька старшина не розчинилася в цьому величезному морі російського, російського дворянства, російського за титулом, але дуже різношерстного з походження, там і німці, і французи, і італійці, і, і величезна кількість східних народів, кавказьких народів, в тому числі туди додаються і українці в цю, цю всю велику купу. Але в дев'ятнадцятому столітті вони, ну, можна сказати, навіть потихеньку відроджуються, згадуючи, пам'ятаючи своє походження.
І найбільш яскравим виявленням збереженості українського духу став той факт, що коли розгорілася визвольна боротьба під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то чимало нащадків козацької старшини знову усвідомили свій український дух і долучилися до українського державотворення. В першу чергу і Павла Скоропадського слід згадати.
Скоропадський, Дорошенки,
І в орбіту діяльності,
Кочубе, Кочубеї, Лизогуби, це все, це все нащадки козацької старшини, які, які долучились до державотворення.
да, справді, вони дуже активно брали участь, залишаючись в якійсь мірі консерваторами, прихильниками старих консервативних устоїв, але об'єктивно так вони бачили модель розвитку державності. І за це їх не потрібно якось лаяти, критикувати чи обзивати антинародниками. Так вони були виховані.
Я дякую за розповідь. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія», і говорили ми про українську козацьку старшину, про українську аристократію в дев'ятнадцятому столітті, про вихідців із козацької старшини, як вони працювали, як вони еволюціонували і чим вони цікаві. Говорили про те, що про них треба пам'ятати і про них треба говорити. Гостем студії був Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. До зустрічі!